Отже, продовжуємо фестиваль з тайського боксу. Ремень Володимир проти Куліш Святослав. Починаємо поєдинок. Б'ються на голих кулаках сьогодні вони. Напевно, що без ударів у голову. Але побачимо. Обмін лоу-кіками. Непогано. Послизнувся, послизнувся Куліш, швидко підіймається, потужний удар лоу-кіками. А Ремень розуміє, що просто не буде. Робота по корпусу. Так, так, сьогодні без ударів в голову. Обмін боковими ударами. Лоу-кік потужний наносить Куліш. Ремень відповідає дуже, дуже достойно. Суддя зупиняє. Ага, в когось відвалився прокат. Отже, продовжує. Насичений бій, потужні удари. Так, чоловіки, це вам не жіночі бої. Тут все жорстко, дуже жорстко. Блокує удар Ременя, Куліш очікує. Лоу-кіки, обміни, спроба зробити фронт-кік, але Ремень відбиває. Є в мене така підозра, що Ремень провокує, провокує Куліша. Ой, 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 це був фол, але видно, що був е, неочікуваний, не спеціально. Е, удар був е, в хребет, поясничний, е, поясний відділ. Але продовжуємо. Продовжуємо. Молодці, хлопці крепко стоять, обміни джебами. О, дуже-дуже ушира була, така прикольненька. Це, до речі, дуже крутий удар. Якщо попасти, то можна закінчити достроково. Обмін потужними ударами. Куліш налягає на Володимира, але Володимир показує, що все норм. Все норм, він може продовжувати. Потужний удар лоу-кіком, обмін. Ремень намагається обманути свого суперника, але все, перший раунд закінчився. Подивимось повтор. Тренер вибігає з охолоджувальними елементами. Дуже-дуже крутий поєдинок. Мені дуже подобається, друзі. Я вважаю, що вам також. Отже, продовжуємо.
Володимир е, старається сходити в розвідку, подивитися на блокаду Куліша. Ой, потужний хай-кік, але, але удари в голову були заборонені. Я вважаю, що це був фол і одне очко буде зняте. Дуже-дуже-дуже старається Володимир дістати Куліша е, джебами в живіт, але сам отримує е, на здачу такий самий удар. Так, це вам не бої в шоломах і рукавицях. Дуже-дуже непогано. Куліш тримається. Володимир інтенсивно працює, пробиваючи грудну клітину Кулішу. Спроба мідлкіка. Хай-кік! Попадання в голову! Це було потужно. Дуже-дуже крутий удар від Куліша. Володимир молодець. Ой, знову повтор хай-кіка, але Володимир вже був до нього готовий. Спроба мідлкіка, фронт-кіка. Отже, переможця оголошує Гончар Андрій, Шихан, п'ятий дан. Так, перемагає Куліш в цьому поєдинку. Хлопці молодці, висловлюють повагу одне до одного та до майстрів. Отже, наступний поєдинок між дівчатами Лупан Яніна та Шехайтлі Ірина. Починаємо. Ой, дуже інтенсивно Лупан почала і відправляє в нокдаун Ірину. Ой-ой-ой-ой-ой. А, так, Ірина буде продовжувати поєдинок. Отже, дивимось. Треба не допускати більше таких ударів. Лупан іде дуже-дуже інтенсивно. Ірина відбувається. Я, ви знаєте, я можу це назвати тільки по одному. Це тупо махач. Махач двох валькірій. Ох, і видно, що Ірина зарядила вже правий удар і просто вицілює, вицілює, чекає. О, так, бачите, те, що я й казав. Ну, а Лупан зрозуміла, що буде нелегко, тому що Ірина, вона трошки, видно, вища і руки в неї довші. Щось не так, Ірина просить тайм-аут.
Отже, другий раунд. Тут дуже-дуже-дуже гаряче сьогодні в залі. Дівчата б'ються, наче останній раз. Дуже потужні удари від Ірини. Не підпускає Яніну до себе близько, збиває їй шолома, натягуючи його аж на нос. Підступає, починає більш тактично відноситись до поєдинку. Лупан не втрачає своєї оборони та більш, як би сказати, атакує вдумчиво. Непоганий був крос зараз. Так, Яніна, оп-оп-оп, боротьба, клінчі пішли, але це заборонено. У Ірини правий хук зміщає шолом. Зараз е, рефері все поправить. Будемо надіятися, що з Ірини не знімуть один бал за те. Продовжуємо. Так, так, продовжуємо. Потужний правий від Ірини. Лупан намагається пробити її лоу-кіками. Обмін лоу-кіками йде зараз. Потужний е, джеб від Ірини. Е, я от замітив, що Ірина відбувається на відступах. Знову клінчі, удари по корпусу. Зверніть увагу, друзі, що Ірина не поспішає. Видно, що вона себе відчуває як хазяйка рингу в сьогоднішньому бою. Лупан більш а, стримана, але не дає Ірині навіть дихати. Постійно переслідує її, ганяючи її по всьому октагону. Дуже-дуже цікавий бій. Видно, що Іра втомилася, опускає руки. Ой, потужний правий удар від Ірини. Лоу-кіки, обміни, обмін джебами. Дуже-дуже-дуже яскравий бій. Яніна а, уворачується від ударів. Стоп раунд. До речі, головний тренер – це чоловік Ірина, який виходить, знімає її зараз шолома, підтримує її сьогодні. Дівчата висловлюють повагу, дивимось повтор.
Отже, що вирішили наші шихани, зараз буде зрозуміло. Ага, добавив одну хвилину. Знову третій раунд, друзі. Нічого собі. Ну так, це можна зрозуміти, тому що ну, тяжко судити, дуже, дуже яскравий бій. Ой, спроба удару коліном. Ірина фолить. Фолить сьогодні прям жорстко. Яніна розбиває її шолом в хлам сьогодні. Яніна дуже-дуже агресивна, працює дуже чітко, прямі удари, врівноважені удари, відступає, трошки змінює тактику. Ірина вицілює. Зверніть увагу на її праву руку. А, удари по внутрішній частині ноги. Надіюсь, завтра синяків буде у дівчат чимало. Знову внутрішній удар. Вицілює правою рукою. Так, ось він удар. Ось він правий боковий удар. Клінчі. Де ж ти рефері? Де ж ти рефері? Щось у Яніни сьогодні шолом на голові взагалі не тримається. Раунд. Ну, хвилина пройшла, тепер буде. Отже, у сьогоднішньому поєдинку між Шехайтлі Іриною і Лупан Яніною перемагає. Зараз шихани оберуть переможця. А він, він каже, що дуже достойно билися вдвох. І нічия. Молодці дівчата. Дуже яскравий бій, дійсно було цікаво дивитися. Отже, церемонія нагородження. Нагороджуються хлопці і дівчата за сьогоднішні бої. Першим у нас іде Куліш Святослав, нагороджується дипломом, почетною медаллю від шиханів, від Гончара і Едуарда Глухова.
Ремень Володимир.
Також нагороджується у нас Ремень Володимир почетними медалями і дипломами. Молодець, гарно бився сьогодні.
І наступним у нас нагороджується Лупан Яніна, щаслива, нескорена, молодець. Дівчина сьогодні билася дуже-дуже-дуже достойно. І четверту нагороду отримує Шехайтлі Ірина. Вона сьогодні показала е, найвищу клас. Супер. Просто було дуже цікаво дивитися. Чоловік також підтримує. І дитина сьогодні билася. Все сімейство в октагоні. Ну, молодці. Ми за спорт, за процвітання. І а, підписуйтесь на наш YouTube канал, друзі. А, далі будуть бої також цього фестивалю більш молодших і старших хлопців.